Мене звати Юля, і я беру участь у конкурсі канадсько-української організації Open World Learning з нагоди 125-річчя перших поселень українців в Канаді. Мене зацікавила історія Роберти Лінн Бондар, бо, як кажуть канадійці, вона зоряна леді Канади. Роберта Лінн Бондар народилася 4 грудня 1945 року у місті Су-Сент-Марі, Онтаріо, Канада. Вона була першою жінкою-астронавтом і лікарем-неврологом, яка полетіла у космос. Її батьки були етнічними українцями з міста Городенка Івано-Франківської області. Хоч народилася і живе в Канаді, але вільно володіє українською мовою. З дитинства Роберта мріяла стати вчителем. Основними її захопленнями в школі були біологія та астрономія. Її батько навіть зробив для неї власну домашню лабораторію, де вона могла робити різні біологічні досліди. Навчалася в університеті Гвелф 1965 року, закінчила докторантуру в Торонтському університеті в галузі медицини. У 1971 року закінчила ступінь магістра в галузі експериментальної патології в університеті Західного Онтаріо. 1974 року отримала ступінь доктора наук в області нейробіології. 1981 року стала членом Канадського королівського коледжу хірургів та терапевтів як спеціаліст з області нейробіології. 1983 року відібрана в якості астронавта під час першого національного відбору. 1989 року була названою від Канади на політ в космос за програмою СТС. Свій політ Роберта здійснила з 22 по 30 січня 1992 року. З 1988 по 1989 входила до Ради з питань науки та технологій при прем'єр-міністрові провінції Онтаріо. З 1992 по 1994 була ад'юнкт-професором на відділенні біології в університеті Нью-Мехіко. З 1993 по 1995 була професором у дослідницькому центрі на відділенні неврології в університеті Нью-Мехіко. З 1994 року працює професором кінезіології в університеті Західного Онтаріо. Також працює в Центрі за передовими технологіями при Політехнічному університеті Райерсон у місті дослідником над проблемою зміни функцій до і після польоту астронавтів. Крім своїх наукових досягнень, Роберта захоплюється фотографуванням. Дивлячись на життя Роберти, хочеться, щоб вона була взірцем для наслідування. Я захоплююся її цілеспрямованістю та наполегливістю, а найбільше тим, що вона не цурається своєї мови та свого коріння.